За інноваціями в освіті, в науці та й зрештою загалом в житті, щоб йти в ногу з часом. Таким чином можна прийти до висновку, що вже вчорашні методи роботи з дітьми в школі можуть сьогодні виявитися абсолютно недієвими. І ми пропонуємо свої способи організації навчальних предметів в школі, так само пропонуємо долучатися і дослухатися до бажань самих учнів. Тому з такою ідеєю звертаємося швидше вже до керівництва шкіл і до відділів освіти для сприяння подальшій розробці цього проекту. І що стосується схеми наших дій, як всі ми, напевно, знаємо, освітою називають те, що залишається в людини після того, як вона забуває все інше, чого її навчили. І ми вважаємо, що важливим є не те, скільки залишилося цієї людини, а те, як вона може цим скористатися. Тому ми хочемо зосередитися на вміння дітей, які в них залишаються після школи, а не на тому, скільки вони вивчили і запам'ятали. Також, що стосується навчального навантаження, ось зараз можна глянути наш урок, в якому ми запропонували інтегрувати сумісні знання у уроки. Це буде 5 уроків, пізніше колега про них згадає. А також ми пропонуємо зробити уроки інтегрованими. Що це означає? Ви могли помітити, що про одне й те саме ви вивчали в школі на багатьох уроках. Для прикладу, Ісаак Ньютон. Ви вивчали про нього на фізиці, ви вивчали про нього на уроках англійської мови, оскільки він є представником країни, мова якої вивчається. Ви так само вивчали його на уроках історії в темі культура Англії 17 століття. Ми пропонуємо, ми вважаємо, вірніше, що буде дуже доречно і доцільно, якщо учні матимуть змогу проводити оці от міжпредметні зв'язки між тим, що вони вивчають, і могти застосовувати те, що вони вивчають на одному предметі, на всіх інших, ну або принаймні на деяких із них. Також ми пропонуємо таке своєрідне використання інформаційних технологій на уроках, детальніше так само буду згадувати. Колега і про все інше так само згадає. І ось тут за допомогою інфографіки ми ілюстративно постаралися зобразити школу, якою її бачимо ми. Можете переглянути, звісно, погодитися, не погодитися. Ось, будь ласка.
Отож, якщо говорити про інформаційні технології на уроках, це потрібно знати, як їх використовувати і для чого їх використовувати. Учні пропонують, наприклад, використовувати 3D-технології на уроках біології, географії, астрономії. Це допоможе їм швидше сприймати матеріал та засвоювати його, а також в них підвищиться інтерес до відвідування школи, і їм буде цікаво відвідувати, і краще будуть засвоювати знання. Також Також ми придумали те, що можна використовувати онлайн-уроки з дітьми, які вже є хворі і які не можуть відвідувати школу або довгий період її не відвідують. І це також допомогло би їм працювати і не відриватися від навчального плану. Отож, якщо поговорити про інтеграцію сумісних знань, то в шкільних програмах зараз є дуже багато роздроблених предметів, які в той час схожі між собою. І ми пропонуємо об'єднати ці предмети у п'ять блоків: це суспільні науки, природничі науки, науки про людину, мова та література і творчість і спорт. Люди ставлять перед собою запитання, що є важливішим: коефіцієнт розумового розвитку чи коефіцієнт емоційного розвитку. Вчені довели, що людина з високим IQ не є показником чи гарантією успіху в майбутньому, тому що люди, які мають коефіцієнт емоційного розвитку вищий, вони мають здатність сприймати, контролювати, оцінювати і виражати свої емоції краще. Тому їм буде легше спілкуватися з людьми і сприймати їхню інформацію. Також ми пропонуємо інтеграцію між школами та виїзд учнів за кордон, тому що таким чином учні будуть мати змогу розширити свій кругозір, порівняти себе та учнів інших шкіл. І теперішнє покоління є набагато дорослішим, ніж колись були ми, тож їх потрібно готувати до умов життя у світі. За допомогою інтеграції, виїзду учнів за кордон вони зможуть краще познайомитися з різними культурами, вдосконалити знання своїх іноземних мов, а також збагатити свої знання. Також у нас наш проект орієнтується не тільки на зміни у навчальному плані, а на зміни і в інтер'єрі школи. Тому тут у нас є деякі пропозиції учнів, що б вони хотіли змінити в інтер'єрі школи. Вони пропонують встановити автомати з канцелярським приладдям, зробити шафки для речей, а також забезпечити на території школи сади, де б вони у теплу пору могли відпочити від навчання, пообідати, а також створити музичні кабінети і обладнання з музичними інструментами. І вже звичні уроки фізичного виховання замінити плаванням, катанням на ковзанах і боулінгом, тобто активним відпочинком. Тому освіта постійно, на закінчення я хочу сказати, що освіту постійно потрібно вдосконалювати, оновлювати і створювати щось нове для цього, тому що зміни в освіті — це буде першим кроком, який змінить нашу державу і зробить її успішною. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Дозвольте запитання.